Добре, що у Львові є фантастичний BANKHOTEL. Добре, що свого часу В'ячеслав Юткін сприйняв ідею повернення великих імен за інструментами прекрасних інтер'єрів, вітражів великого готелю. Вони якнайкраще підсвічують необхідність українців з'єднатися зі своєю історією і жодного шансу для того, щоб розминутися з тими іменами, які повинні знати всі. Чудова ідея про увічнення великих імен продовжена саме тим номером, в якому ми сьогодні знаходимося зараз, номер присвячений родині Скоропадських. Дуже справедливо, дуже гарно, дуже чесно відновити пам'ять Роману Шухевичу, Степану Бандері, Михайлу Грушевському, звичайно, окремо Василь Стус. Дуже важливо, що буде номер, який його пам'ять несе, і Андрей Шептицький.